Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Покровському районі, в районі прудів. Знову похолодало, десь близько 16 градусів зранку. Вітер. Ну, це пляжна зона біля пляжу прудів. Футбольне поле там для занять боксом також. Ну, люди трохи вже прийшли, хоча доволі прохолодно. Два рибака рибу ловлять. Коли було жарко, вже повно людей в 9 ранку було. Тут то поки що мало. Раніше оце кафе було, ну а зараз воно занепало, вже давно немає його тут.
Ну, люди вже починають потрохи навіть, хоч і прохолодно, але приходять. Ну, забор цей вже потроху почали розбирати. Хоча зараз металолом той практично нічого і не стоїть, дешевий, але на безриб'ї, як то кажуть, і рак риба. Та ми вже напроти сквера дитячого. Дитячий сквер, там атракціони різні, безкоштовні, гойдалки і так далі. Гірки вже відносно дешеві, біля 30 гривень, помідори тут дорогі, 100, черешня 150, взагалі фрукти дорогі. Абрикос дорогий також. Ну, зараз зайдемо в АТБ, тут трохи дешевші ціни, аніж в палатках овочевих. Морозиво 50% знижка. Шоколад також добрі знижки. Ну і традиційно два сорти ковбаси по 40% знижка акції.
Пепсі-кола, Кока-кола. Ну, ціни дешевші, ніж в палаці, але найдешевші тут з фруктів це апельсини 65 гривень, а все решта подорожче. Ну, ціни тут вказані і в 100 грамах, як бачимо, і в кілограмах. Перепутано в них тут в АТБ все. Дорогі пишуть в 100 грамах, мабуть, щоб не лякати людей. Картопля подешевшала вже 28-29 гривень, вже молода. Була ще декілька днів назад 39, вже 29 в АТБ. Молода картопля. Буряк ще дорогий, біля 40 гривень. Капуста 29 також. Цибуля вже подешевшала. 22 гривні. Ну, на цьому поки що все. До побачення.